Про розвиток і співпрацю говорили заступниця міського голови Ірина Чемирис, представники Національного комітету Товариства Червоного Христа України на чолі з Тарасом Брожоватим та працівники місцевого осередку Товариства Червоного Христа обговорили можливості громади, розвиток соціальних послуг, спільні проєкти та партнерські стосунки між міською владою і товариством Червоного Христа України в довготривалій перспективі. Працює міський осередок Червоного Христа за адресою вулиці Анатолія Кохана, 12, деться на сайті. Міської ради. В Олександрійській громаді триває екологічний конкурс серед шкіл Сортуй сміття заради майбутнього, де 10 команд екоактивістів розпочали навчання та будуть впроваджувати сортування побутових відходів в своїх навчальних закладах. 26 квітня на базі молодіжного простору Другий поверх відбулася зустріч учнів-екоактивістів з командою та партнерами проєкту Екологом. Керівниця благодійної організації Центр допомоги Олександрія Любов Мороз розповіла дітям про суть і важливість екологічного проєкту для громади, а також ознайомила із завданнями, які мають виконати екоактивісти у своїх школах. Екологиня Олена Бойко обговорила з дітьми екологічну ситуацію, необхідність сортування відходів та показала навчання навчальну презентацію про шкільний вплив сміття і користь його подальшої переробки напередодні великодня багато навчальних закладів вирішили підтримати зсу коштами на придбання потрібних військовим приладів. Координаційний центр волонтерів Олександрії на своїй сторінці у Фейсбуці дякує всім учасникам навчального процесу ліцею інформаційних технологій, які долучилися до збору коштів і передали 6277 гривень. Гуманітарний ліцей і Марто-Іванівська гімназія передали по 3 тисячі гривень. Координаційний центр висловлює вдячність дітям, батькам та колективам закладів за небайдужість та чітку громадянську позицію і закликає кожного долучитися до збору коштів на 30-те авто. В Олександрії на вулиці Перспективній рятувальники відчинили двері квартири, де перебувала жінка 1942 року народження, яка потребувала невідкладної медичної допомоги. Рятувальники за допомогою драбини дісталися до вікна, потрапили до житла та відчинили двері квартири. Врятовану громадянку госпіталізували до медичного закладу, повідомляє головне управління ДСНС Кировоградської області. Другий відкритий турнір з баскетболу пам'яті Горбенка серед юнаків 2009 року народження та молодші відбувся 27-28 квітня на базі спортивної дюсш No2. У змаганнях брали участь команди з Гайверна, горішних плавнів, Знам'янки та Олександрії. Протягом двох днів тривали напружені ігри. Гурток Олександрійський легіон зайняв друге місце. ДЮСШ номер No2 Луксандрії четверте місце. Переможці та призери були нагороджені кубками, медалями та статуетками «Кращий гравець та грамотами відповідних ступенів. Спортсмени тренуються під керівництвом тренерів-викладачів відділення баскетболу Владислава Меренкова та Дениса Невдачина. У вівторок, 30 квітня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 10, вдень плюс 20 градусів. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 5 метрів за секунду.